Роботу на локації почали з розмітки, потім закрутили геошурупи. Це у нас зайняло приблизно два дні, бо об'єкт великий був достатньо. Змонтували ферми, теж приблизно два дні зайняло. І напослідок пішли монтаж сонячних панелей. Тут на одному столі сорок п'ять і на другому сорок п'ять.
На території пологового відділення встановили поле сонячної електростанції потужністю тридцять кіловат. Роботи із монтування станції проводили Марина Скрипнік та Світлана Шиян. Жінки пройшли навчання від компанії, яка надала сонячні електростанції.
Для мене не дуже було складно. Чому? Тому що у мене була перша освіта технічна, і саме такий і був якби, процес відбору. Да? Набирали дівчат, саме які мали вже технічну освіту, початкову хоча б. А потім, чого не зрозумів, то вже безпосередньо на місці хлопці допомогли зорієнтуватися. Лектори були дуже круті, передавали свій досвід.
Марина Скрипнік – дружина загиблого військовослужбовця. Розповідає, раніше працювала менеджеркою, але після загибелі чоловіка вирішила змінити своє життя, тому пройшла навчання.
Наразі близиться річниця його загибелі, і цей рік був саме роком пошуку. Чому? Тому що я розумію, що дуже багато людей в цьому стані втрачають надію, віру і взагалі сенс життя. Такого життя, як було раніше, я вже не хочу. Я розумію, що я хочу бути більш корисною суспільству, людям.
Світлана Шиян працювала у готельно-ресторанному бізнесі. Жінка родом з Луганщини. Розповідає, мусила залишити дім через війну. Зараз живе в Кіровоградській області. Монтаж електростанцій в Чорткові – перше завдання жінок після завершення навчання.
Коли я зак- закінчила курс від Грінпіс, приїхала, звернулася до компанії, які у нас, і вони так да-да-да, а самі так дивляться, ну, ну типу, що ти там будеш робити у нас на сонячних? А це вже, в принципі, е, ну, може, тоді е, було так розуміти, що, може, ми справді не можемо це осилити. Але зараз тут подивились, але взагалі-то е, встановлення сонячних панелей самі дівчата робити не можуть. Без чоловіків це неможливо. Збирання кріплень, а, щось піднесення, може, електричне налаштування, з'єднання панелей, сортування, ну, десь підтримати там ту ж дробину. Розумієте, оце більш для жінок.
Окрім пологового відділення, сонячні електростанції потужністю двадцять кіловат планують встановити ще біля інфекційного відділення, каже начальниця відділу муніципального розвитку та енергоменеджменту Чортківської міської ради Яна Бондаренко.
Допомога безпосередньо від Грінпісу і від цього конкурсу, який ми виграли, це надання обладнання. Тобто це надані нам сонячні панелі і інвертори. Гроші на виготовлення проєктно-кошторисної документації і Оплату будівельно-монтажних робіт виділено з бюджету громади. Взагалом для лікарні це вийде в один мільйон вісімдесят тисяч гривень.
Директор Чортківської центральної міської лікарні Ростислав Шульський каже, встановлення сонячних панелей зменшить витрати на електроенергію.
Якщо ми платили за рік розхід, річний розхід електроенергії у пологовому відділенні – це сорок тисяч кіловат, відповідно сорок тисяч кіловат по ціні одинадцять гривень, це у нас виходить чотириста тисяч гривень. Щорічно міська влада оплачувала за електроенергію пологового корпусу. А відповідно, за рахунок генерації електроенергії сонячними панелями ми майже на вісімдесят відсотків маємо це перекривати.
За словами Ростислава Шульського, на будівлі Чортківської міської лікарні вже стоять дві сонячні електростанції, які економлять півмільйона гривень щорічно. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.